Сьогодні на цьому місці церква звершує водне хрещення на виконання заповіді нашого Господа Ісуса Христа. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами разом, брати і сестри, поміркували над цією, над цією дуже важливою подією і повелінням нашого Господа Ісуса Христа. Що говорить Новий Завіт про хрещення, про яке приймають люди, які увірували? Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами трішки поміркували над цією темою. І я сьогодні хочу сказати, що не є хрещенням і що говорить Біблія про хрещення. Я хотів би, щоб ми зараз відкрили Біблії і будемо міркувати над темою водного хрещення. Тому що наш Господь Ісус Христос, Він також прийняв водне хрещення. І ми в Біблії дуже часто зустрічаємо це слово водне хрещення. Водне хрещення приймали люди, які стали віруючими. Це був якби другий етап їхнього покору волі Божої, коли люди стали слухняні цьому слову, в яке вони увірували. Отже, брати і сестри, хрещення, водне хрещення, перше, це не таїнство. Друге, водне хрещення – це не завіт з Богом. І третє, брати і сестри, водне хрещення – це не обіцянка Богу доброї совісті, доброї совісті. Або, кажуть, служити Богу доброї совісті. Я, друзі, почну по порядку. Водне хрещення – це не таїнство. Що таке таїнство, ви знаєте, брати і сестри? Це обряд, в якому відбувається містична передача благодаті або сили. В водному хрещенні Біблія не говорить, що, нови, що водне хрещення – це є певний обряд, в якому Бог виливає свою благодать, особливу благодать, в якому Бог якби містично, скажімо, наділяє людину віруючу якоюсь силою, або в водному хрещенні відбувається спасіння, відродження або вилиття Духа Святого. Біблія говорить про те, що водне хрещення – це не є, скажімо, цим містичним обрядом таїнства. Взагалі ми не притримуємося, євангельські християни-баптисти, семи таїнств, в яких хрещення є одним із семи цих таїнств. Справа в тому, що Біблія не називає хрещення таїнством. Що таке хрещення, ми з вами читали? Марка, шістнадцятий розділ, вірш шістнадцятий. Ми це місце вже згадували. Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде засуджений. Отже, Новий Завіт говорить про те, що людина повинна перше увірувати, і другий етап її наступної покори Богові, вона має охреститися. Біблія не говорить про те, що людина, яка приймає водне хрещення, над нею відбувається якась містична дія, яка з'єднає її з Богом. Або, наприклад, під час цього таїнства людина віруюча, вона приєднується до там, тіла церкви, до тіла Христової церкви, яким є е, тіло Христа, невидиме тіло, е, невидиме об'єднання всіх віруючих в одне, в одне зібрання.
Біблія говорить про те, що водне хрещення – це наступний акт е, слухняності Богові. Тобто, якщо людина увірувала, хто увірує? Я увірував, що треба робити далі? Далі хрестися. І якщо ти увірував і далі виконуєш волю Божу, далі ця людина хреститься. Написано, що вона буде спасена. Я думаю, що слово спасіння вживається тут в даному е, такому біблійному контексті, що людина віруюча, яка зрозуміла Євангеліє, вона має сказати Богові «да». Вона має бути слухняною Богові в виконанні Його волі. Отже, воля Божа в тому, щоб люди стали віруючими і щоб вони хрестилися. І ці два, ці дві речі, ці два акти покори Богові, ними не можна нехтувати. Якщо я увірував і не хочу хреститися, ну от, скажімо, людина є, є, можливо, люди, які скажуть, я увірував. Ну і що, я віруючий, все, я отримав нове народження, в мене є відродження від Духа Святого, я вже віруючий, навіщо мені хреститися? Біблія говорить, ні, ти маєш виконати волю Божу. Хто увірує і охреститься. Тому е, водне хрещення – це не таїнство. Друге, брати і сестри, водне хрещення – це не завіт з Богом. А що ж таке завіт з Богом, брати і сестри? Давайте ми зараз згадаємо з вами, згадаємо з вами Старий Завіт, де сказано про те, що є завітом або новим завітом з Богом. Е, книга пророка Єремії, тридцять перший розділ, тридцять перший вірш. Написано так: «Вот наступают дни, говорит Господь, когда я заключу с домом Израиля и с домом Иуды новый завет». И далее вірш тридцать третий. «Но вот завет, который я заключу с домом Израилевым после тех дней. Вложу закон мой во внутренность их, и на сердцах их напишу его, и буду им Богом, а они будут моим народом. И уже не будут учить друг друга брат брата и говорить, познайте Господа». Цікаво, що в Новому Завіті дана цитата пророка Єремії вживається, брати і сестри, в біблійному контексті, що це стосується новозавітніх віруючих. Послання до євреїв, восьмий розділ. Або, наприклад, наш Господь Ісус Христос, коли там в таємній горниці були зібрані учні, Він сказав, взяв хліб, написано, що е, проломив, роздав його і сказав, що це тіло моє, е, це буде, це робіть на спомин про мене. Потім він взяв чашу і сказав, ця чаша є новий завіт в моїй крові. Тобто, брати і сестри, написано в Новому Завіті про те, що коли люди віруючі стають віруючими, коли вони, написано, що каються в своїх гріхах, коли вони вірують, в їхньому житті, в їхньому серці відбувається ця дія, про яку писав пророк Єремія. Я, каже, укладу з ними новий завіт. Не такий завіт, який я уклав з їхніми батьками. Це буде новий завіт. І членами цього нового завіту стануть віруючі. Брати і сестри, дивіться, що відбувається під час е, е, якби, входження в цей завіт.
Бог говорить, що я вкладу свої, написано, що в їхні серця, я зроблю їхні серця м'якими. Я напишу на їхніх серцях свої заповіді, і вони будуть виконувати ці заповіді. Тобто, коли людина стає віруючою, в її серці, в її думках, в її волі щось відбувається. На неї впливає Дух Святий, вона робить своє серце м'яким. Людина віруюча, вона сумує про своє прожите життя, про свої злі вчинки, про свої гріхи, про свої звички, про те, що вона нехтувала Словом Божим і жила в гріхах. І написано, що Бог бере це кам'яне серце і робить його м'яким. Людина чомусь стає дуже чутлива до, до кожного гріха, до кожної думки. Вона починає себе берегти в чистоті. В неї з'являється страх перед тим, як засмутити свого Господа. Вона боїться тепер грішити. Чому? Тому що Бог написав в її серці, в її думках свої закони. І тепер ці закони, вони записані якби всередині людини. Брати і сестри, коли це відбувається, цей новий завіт, укладений з людиною? Коли людина стає віруючою, коли людина кається в своїх гріхах, вона стає е, тим, хто входить в новий завіт, в церкву Ісуса Христа, вона стає віруючим або віруючою. Тобто, брати і сестри, сьогоднішнє хрещення – це не є завіт з Богом, це є підтвердження уже укладеного завіту. Тобто людина вже вступила в завіт з Богом через увірування, а сьогодні вона <clears throat> виконує волю Божу в водному хрещенні. Брати і сестри, третє, про що ми говоримо. Я цю фразу чув дуже багато, що хрещення – це обіцянка Богові пообіцяти Богу добру совість. Ви знаєте, брати і сестри, я думаю, що це трішечки невірне тлумачення або прочитання першого Петра, третього розділу, вірша, написано, що двадцять першого. Прообраз цього хрещення не змивання плотської нечистоти, а обіцянка Богу доброї совісті. І нас тепер спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Справа в тому, що коли люди віруючі приймають хрещення, вони не обіцяють Богові: Боже, я обіцяю тобі, що моя совість буде доброю. Брати і сестри, ви знаєте, є одна проблема, що якщо ми скажемо таке, що я Богу пообіцяв добру совість, на превеликий жаль, брати і сестри, із тут присутніх, хто вже приймав водне хрещення, він ніколи не, не скаже, що Боже, от я тобі пообіцяв добру совість, я людина слова. От я пообіцяв, я всі, всі свої обіцянки я виконую. Е, Біблія говорить дещо про інше, що е, в даному тексті написано так, що не обіцянка Богу е, е, добру совість, а обіцянка Богу доброї совісті. А в чому різниця обіцянка Богу добру совість і обіцянка Богу доброї совісті?
Справа в тому, що цей текст говорить дещо про інше. В даному тексті написано про те, що на момент, коли людина якби обіцяє або відповідає Богові, в неї вже присутня добра совість. Її добра совість щось говорить Богові або щось обіцяє, як в даному тексті перекладено. Тобто совість на момент хрещення, вона вже є доброю. Коли вона стала доброю, брати і сестри? Коли наша совість стала доброю, як у віруючих? Коли ми стали віруючими, коли Бог очистив нашу совість, коли наша совість була перед цим брудна, занечищена нашими гріхами, думками, бажаннями, Бог очистив, очистив нашу совість. І Бог зробив, дав нам нове це серце, про яке ми читали пророка Єремії. І тепер, брати і сестри, це добра совість або це нове серце. Воно Богові щось обіцяє або, краще сказати, відповідає Богові. А що обіцяє або що відповідає це серце? Або ця совість уже добра. Вона каже Богові «да». Вона погоджується з Богом. Вона погоджується з Богом і говорить, що я готова виконувати, Боже, Твою волю. Я хочу е, йти за тобою, бути тобі слухняним. Я, Господи, хочу виконувати те, що мені, можливо, доручить помісне зібрання або брати і сестри. Я бажаю служити тобі, Господи, тим даром, який ти, яким ти збагатив мене, який ти дав мені момент мого увірування. Тому добра совість, вона щось обіцяє або говорить Богові. Тому сьогодні е, в нашому е, хрещенні це не є написано, що не змивання плотської нечистоти. Е, це не є акт лише того, що заходить в воду е, сухий грішник, виходить з води мокрий грішник. Написано, що це відповідь або обіцянка Богу доброї совісті, яка на момент хрещення вже є в людині, яка дана нам нашим Господом Ісусом Христом. Значить, брати і сестри, ми міркували з вами про те, що якби чим не є водне хрещення, це не є таїнством, це не є завітом з Богом, і це не є обіцянка Богу добру совість. <clears throat> Написано, що ми говоримо, що це обіцянка Богу нашого доброго сумління. Брати і сестри, а що таке, таке, якщо хрещення це не є, а що ж тоді, чим є хрещення, брати і сестри? Давайте ми зараз поміркуємо, а чим є хрещення? Значить, брати і сестри, перше, хрещення – це є воля Божа. Написано, що в Новому Завіті дуже багато місць, де написано, що люди, які вірували, вони хрестилися. Ми вже з вами прочитали місце е, <clears throat> Марка, шістнадцятий розділ, вірш шістнадцятий. Потім Дії, другий розділ, два тридцять вісім. Написано, Петро сказав їм, тобто увіруючим іудеям, які покаялися в день П'ятидесятниці, покайтесь, і хай окреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа. Тобто Петро говорить увіруючим іудеям, Що покайтеся, і хай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа. Тобто, якщо людина покаялась, наступний етап виконання волі Божої, вона повинна хреститися. І якщо ми скажемо, Боже, я взагалі не розумію, що таке водне хрещення, ми маємо сказати, це воля Божа. Навіть якщо ми щось не розуміємо, е, призначення хрещення, або там, що відбувається в хрещенні, ми маємо констатувати факт. Це воля Божа, так сказав Бог. А якщо нам щось сказав Бог, для нас це має бути закон. Тому Бог сказав, нехай е, людина покається, увірує, потім вона має охреститися. І я, сестри, згоден з цим місцем Писання, що е, <clears throat> хрещення це є стопроцентною е, волею Божою, виконанням цієї благої, досконалої волі Бога. Далі, брати і сестри, з чим ще є хрещення? Водне хрещення це є символом або е, тим, е, що відбулося з людиною віруючою е, в день її покаяння, в її увіруванні. Римлянам шостий розділ, е, ми читаємо, що з третього вірша. Чи ви не знаєте, що всі ми, які охрестились у Христа Ісуса, у Його смерть охрестились? Тож ми поховані з Ним через хрещення у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих через славу Отця, так і нам жити в новизні життя. Бо якщо ми були з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо з'єднані і подобою Його воскресіння, знаючи, що наша стара людина була розп'ята з Ним, щоб було позбавлене сили гріховне тіло. Написано, брати і сестри, що коли апостол Павло писав своє послання Римській церкві, він апелював до їхнього минулого досвіду. Він якби казав їм, брати і сестри, згадайте своє водне хрещення. Згадайте своє водне хрещення, що відбувалося з вами в водному хрещенні. Ви були з'єднані з ним подобою його смерті. Коли ви заходили в воду і занурювалися в воду, це була подоба його смерті. Тобто, ви цим самим символізували те, що як Христос помер на хресті, так і ви померли для цього світу. Ви померли для своїх старих друзів, для своїх улюблених звичок. Ви померли для свого минулого характеру. І написано, що як ви з'єднані з ним подобою його смерті, то через водне хрещення ви також з'єднані з ним подобою його воскресіння. Слово «подоба» є ключовим, ключовим в даному контексті. Тобто водне хрещення стає подобою або прообразом, або символом. І сьогодні, брати і сестри, в нашому водному хрещенні наші друзі будуть також щось символізувати. Сьогодні водне хрещення буде знаком або ілюстрацією, видимою картинкою, що з ними вже відбулося. Що вони взяли вектор або напрям служити Богові, що вони хочуть бути з Богом і виконувати Його волю. І е, це відбулося з ними вже в минулому, їхні минулі гріхи, їхнє життя, воно пішло в зовсім іншому руслі, вони тепер стали мертвими.
Сьогодні Гена і Катя будуть казати через символ хрещення, що вони стали мертвими. В якому значенні мертвими? Мертвими для світу, мертвими для гріха, мертвими для пожадливостей, мертвими для всього гріховного, що уособлює в собі цей світ. Тому е, сьогоднішнє хрещення це буде символом того, е, про що будуть казати наші друзі, якби символізувати, але те, що вже відбулося в їхньому житті, що вони з'єдналися з Христом Ісусом через Його смерть. Вони померли так само, як Христос помер на хресті, вони померли для цього світу, вони розп'яті з ним. Але більше того, коли вони будуть вставати з води, тому що сьогоднішній обряд хрещення буде полягати в наступному, що в воду зайде пресвітер і зайдуть друзі, які будуть приймати водне хрещення, і вони будуть занурені в воду. Це буде означати, що вони померли, і вони потім піднімуться з води. Це буде означати, це подоба Воскресіння, що вони тепер встали, вони піднялися, їх Бог підняв до нового життя. Тому е, це друге, про що говорить Новий Завіт стосовно водного хрещення, що перше ми казали, що <clears throat> це є е, волею Божою, друге ми казали, що це є подобою, е, це є подобою. І е, третє, про це, про що говорить Новий Завіт стосовно водного хрещення, я вже про це казав на початку, що це є відповідь Богу доброї совісті, що сьогодні люди віруючі будуть казати Богові «да». Вони скажуть Богові «да» від серця. В нас є така пісня, що «Воістину слышало небо». Сьогодні буде чути небо, сьогодні буде чути церква, сьогодні буде чути весь невидимий світ про те, що люди сказали Богові «да». Вони погодилися з Богом далі йти за ним, просити у Бога сили і служити йому. Тому е, сьогоднішнє е, свято для помісного зібрання полягає в наступному. Двоє людей будуть приймати водне хрещення, які перше стали вже дітьми Божими. Друге, вони вже е, взяли напрям в своєму житті, щоб е, стати мертвими для цього світу. І третє, брати і сестри, вони сьогодні будуть казати Богові «да» і погоджуватися з, тим, з усім тим, про що Біблія говорить у всякому віруючому в Ісуса Христа. Тому, друзі, от таке наше сьогоднішнє коротке пояснення нашого сьогоднішнього свята або того, що буде відбуватися там в воді, коли наші друзі будуть приймати водне хрещення. Давайте ми зараз станемо для молитви, помолимося нашому Богу, а йому нехай буде слава, честь і поклоніння. Амінь. Станемо на ноги, друзі, для молитви, я помолюся.
Слава тобі, Господь Ісус Христос, за те, що Ти помер, за те, що Ти воскрес, і за те, що Ти піднявся на небо і посів праворуч Бога Отця. Дякую тобі, Господи, за те, що сьогодні Твоя церква, вона звершує Твою заповідь або звершує водне хрещення. І у нас в нашому зібранні є друзі, які вже стали віруючими, які вже увірували в Тебе. І тепер вони будуть виконувати другий етап або другий крок в своєму духовному житті. Вони будуть виконувати Твою волю, вони будуть приймати водне хрещення. Господи, сьогодні вони будуть символізувати або виражати подобу е, смерті для цього світу, для гріха, для всього того, що було в їхньому житті в минулому. Е, написано, що все старе пройшло, тепер стало все новим. Чому? Тому що вони стали в Христі Ісусі. Тому що вони долучилися до нового творіння, яким є Ти, наш Господь. І сьогодні також вони будуть казати Тобі «да» через те, що вони будуть казати про своє віросповідання. Вони будуть казати, що вони стали віруючими і про те, що вони хочуть далі йти за Тобою. Господи, Ти благослови сьогоднішнє хрещення, благослови всіх друзів, які будуть приймати водне хрещення, і благослови церкву на цьому місці. Тобі нехай буде слава, честь і поклоніння, любий наш Господь Ісус Христос, Син Божий. Амінь.